Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео і розпочинаю його сьогодні зі своєї такої ранкової рутини. Щодня в мене майже все однаково відбувається зранку. Я прокидаюся, йду готувати сніданок Владіку. Якщо це будній день, то відправляю його у школу, ну і йду разом з Мішелькою гуляти на прогулянку ранкову. Після того, як з нею погуляла, вже повертаюся додому і зазвичай починаю в кімнаті застеляти ліжко. Спочатку відкриваю штори для того, щоб одразу стало світліше і приємніше. І застеляю ліжко і починаю трошки розкладати все на свої місця, тому що з вечора зазвичай щось приноситься в кімнату, щось залишається. Словом, протягом дня щось десь ставиться, тому потрібно все розкласти по своїх місцях, якусь кружку занести на кухню, яку приносила з водою, ставила, якісь ліки в мене тут стоять. Мішельки, до речі, знову запалення вуха, тому лікую її вушко, і також її ліки тут стояли, тому розношу їх на місця, де в мене знаходяться ліки. То праска в мене тут стояла, я її змотую і ставлю на місця. Словом, все потрібно розставити там, де воно має знаходитися, бо ці всі поверхні відкриті, вони як магніт до себе все притягують. А я люблю, щоб на них нічого зайвого не було, тому потрібно все поставити туди, де воно має знаходитися. Також обов'язковою моєю рутиною щодня це є робити вправи. Це невідмінна така частина вже мого життя, і я їх роблю щодня обов'язково, такі легенькі, щоб розтягнутися, щоб розімнятися. Ну а далі зазвичай готую вже сніданок собі, готую собі каву, бо раніше я не снідала, лише каву пила, але вже декілька місяців я привчила себе все-таки спочатку снідати, тоді пити каву. Хоча багато років я не снідала, лише пила каву ранкову і все. Ну і знаєте, хочу вам сказати, що це було правильним рішенням. Я знала, що потрібно снідати, все таке, але ніколи не любила цього робити, бо мені не хотілося просто, навіщо було через силу їсти. Але як почала це вводити таку звичку правильно, то як виявилося, що зранку хочеться снідати, просто головне ввечері не наїдатися, тоді зранку просинаєшся вже голодним. Ось так кілька хвилин приділила і в кімнаті вже порядок. Буває, що я ще трошки пробігаю з пилососом, але сьогодні зробила це після обіда, бо зранку в мене вже були інші плани трішки. Не знаю, як у вас, але мене порядок у кімнаті налаштовує на новий день і підіймає мені настрій.
Погода сьогодні просто супер.
Сонечко. І так вже декілька днів попідряд. Прямо не можна нарадуватись. Класно, коли тепленько, тоді настрій краще, звісно. Хочеться ще такого осіннього тепла, щоб було. Клас. Сідаємо снідати. У нас на сніданок омлет з печерицями тут і перчик болгарський був у мене в холодильнику. Зробила також салатик. Дуже класно. Коли він помитий, до речі, зберігається дуже класно в контейнері. Портиться набагато швидше, якщо він ціленьким таким стоїть, зберігається, ніж контейнер. Контейнер взагалі не портиться. Тому дуже класний такий лайфхак. Кунжутиком також посипала і огірочки, і оливкова олійка. Приїхав чоловік додому зробити, якраз в нього пауза, то він буде зараз їхати на роботу, і я хочу йому з собою дати знов їсти. Добре, що я маю заготовки, бо він хоче трошки довше поїздити, щоб приїхати до сина на день народження. То я дістала свою заготовку, млинці якось робила з капустою. Тут в мене є трошки вареників, трошки пельменів, я їх відварю. Також якось я ліпила. Тут в мене є ще відбивні, будуть йому до якоїсь каші чи до макарон. Це у мене куряче м'яско я запікала. І пеньочки, ось тут їх багато. Хтось мені писав таке прикольне слово, манежки називають. Дуже цікаве слово. І тут у мене ще є вареники з полуницею. До речі, ось ці вареники кауфландські з полуницею набагато смачніші, ніж ті, що я брала. А по ціні за кілограм коштують, як і ті за 450 грамів. Дуже смачні. Якщо шукаєте, то спробуйте. Реально і тісто смачне, не тверде, не забите, і дійсно полуничка всередині смачна, словом, як домашні. Як я роблю домашні, такі смачні вареники. Тут поставила водичку, це буду зараз відварювати. Це супчик ще поставила варитися. Чоловік поїхав в магазин купити м'яско, і морква в мене закінчилася, щоб зробити до супчика. Супчик з м'яском, щоб був. Подивіться, що вона робить. Це я там тільки що лежала. <laughs> Вона отаке чудить там. Опа! Спалили. <laughs> Міша, ти така смішна. Ти така смішна. Що, трошки спалила тебе? Та? Ти качалася, тут качалася. І я побачила, так? Йдеш зі мною на кухню? Йдем. Чоловік пішов на закупку продуктів і приніс мені ось такі гарні тюльпанчики. Рожевенькі з жовтеньким. Дуже красиві.
Зараз їх відкрию і поставлю у водичку.
This time I am pretty sure. Moments passing away I've never seen before. You helped me out of the dark. I always wonder if you were left without a mark. Did you ever let go? Did you ever not know? You were never out there alone. Do you think there's a chance for this love to be real?
Попрала напередодні рушнички і зараз буду їх розкладати на свої місця. Ось такі рушнички, які для обличчя, для рук. Я люблю ось так скручувати рулетиком. У мене у ванній кімнаті є такий круглий кошик плетений, і я люблю складати їх у той кошик, воно і красиво виглядає, і завжди під рукою. А ці більші я складаю у корзину, поличка така з корзинами, я туди їх розкладаю. Це дуже зручно зберігати. І, як я вже сказала, і красиво. Деякий ще одяг у мене тут був домашній мій попраний, то також його складаю і занесу у шафу на свої місця.
Stay with me, it's getting late.
Ми приїхали в Медіаексперт, хочемо Владіку на день народження, у нього буде скоро день народження, купити планшет. Скоріш всього, напевне, замовимо, бо маю сумнів, що він є в наявності в магазині. Все, замовили ми планшет. Завтра він вже буде на магазині, можна буде забрати його. Дуже цікаво, що зараз планшети випускаються вже з 2024 року без зарядки. Немає зарядного пристрою, потрібно докупляти. Тому замовили ще зарядку. Ще Владік хоче такий цей, щоб малювати. Як він по-українськи, не пам'ятаю, рисик такий для малювання. Тому ми його не замовляли, бо він хотів там якийсь такий, йому сподобався, якийсь там має бути спеціальний такий. У мене сонечко світить. Тому він прийде зі школи. Ще раз з ним подивимося, бо той, що він хотів, підходить до цих Apple, а до цього, що він хоче, планшету він не підходить. Тому ми ще раз вдома подивимося з ним і можна дозамовити вже через інтернет, і завтра також буде в наявності. Взагалі нам на 31 жовтня потрібно, бо 31 жовтня йому буде 15 років. Коли він встиг вирости, навіть не знаю. Такий вже дорослий.
Це ще ми приїхали на мийку. Чоловік буде мити машину. У мене пів обличчя світло, пів обличчя темно. Сонечко так світить на мене. Чоловік зараз помиє мені машину і поїде на роботу. Бачите, який релакс для машини. Ванна з пінкою. Тут собі так не зробиш, як їй. Наліпила на обід вареників з капустою. Знову натушкувала багато капусти, бо хочемо наїстися, <laughs> як то кажуть, вареників. Дуже люблю також млинці з капустою тушкованою, дуже смачно пиріжки. Словом, а чоловік мій то обожнює вареники з капустою просто більше, <laughs> не знаю, за все. Тому наліпила знову, йому вже відварила, він вже пообідав і поїхав на роботу назад. А зараз поставила водичку тут. Владіка чекаю зі школи, відварю, будемо разом з ним обідати. Нам ще відварю, бо я доліплювала, бо чоловік вже спішив, його нагодувала. Їсти з собою дала багато, щоб голодним не був. І, думаю, на тиждень йому вистачить того, що йому дала. Я і супу йому знов дала 2 банки. Ось, ти й показувала, що я йому давала ще, окрім супу. Тому на тиждень, думаю, йому вистачить.
Ну, а зараз знову розвішую прання. Чоловік привіз одяг з роботи, тому закинула його в пралку, вона швиденько його попрала. Добре, що є така помічниця, тому розвішую його для того, щоб він за ніч просох, і я зранку могла знову його зібрати. До речі, маленький такий дрібний одяг я носочки, нижню білизну розвішую на батареї. Хтось мені писав, що більше буде тоді оплата за опалення, але насправді нормальна оплата така, як, в принципі, як і завжди. Тому вішаю собі спокійно. І, звісно, так швидше сохне.
Варенички вже зварилися, ми будемо обідати. І вам також бажаю смачного, якщо зараз з нами їсте. У нас тут обчищають дерево. Так гарненько позрізали його. Багато. Цікаво, чи це вони його повністю хочуть зрізати, бо таке враження, що повністю. Вони потихеньку-потихеньку зрізають, зрізають. Може, просто обчищають так на зиму.
Якась така цікава штука в того працівника, як на косу схожа. Так, друзі, я тут вже себе трошки привела в порядок. Збираємося зараз з Владіком, їдемо, записалися в перукарню. Знаєте, що робити? Я не знаю, чи це зараз якась така мода пішла, чи тенденція. Коротше, Владік хоче хімію. Він оце щодня собі робить такі зачіски, як легке скуйовджене волосся таке. І відпустив собі волосся, щоб було подовше, і це робить його скуйовдженим, і дуже йому подобається кудряве волосся. І він каже до мене: мама, ти що не могла мені дати своє волосся кудряве? Чого я взяв рівне від папи? Я тепер хочу кудряве волосся, а в мене рівне. Я не знаю, в кого кудряве волосся хоче рівне, в кого рівне хоче кудряве. Словом, записалася, він мене вимучив. Каже, запиши мене, я хочу зробити кудряве волосся. Я так сподіваюся, що йому зроблять таке, ну, не сильно кудряве, таке, як прям баранчик, а зроблять таке злегка скуйовджене, як він хоче. Я так собі сподіваюся. Я сумніваюся, що він дасть мені зняти на відео, показати вам, бо це ж підлітки. Але хоче, нехай пробує. Не сподобається, завжди можна зістригти. Це таке. Тим більше хлопчик, волосся швидко відростає і можна зробити стрижку покоротше. Нехай собі пробує. Він вже все пробує. І хвостик в нього був, він відпускав, такий тут зверху, по боках зістрижено. Так він собі тоді хотів, а зараз захотів кудряве таке скуйовджене волосся, бо йому надоїло гелем оце щодня його робити, жмакати, щоб воно таке було, то він каже, я хочу зробити, спробувати хімію таку легку. Тому зараз збираємося, їдемо вже. Бачите, а я рівняю. А я кератин зробила, щоб було рівно. Кому що? <laughs> Кожному своє. Друзі, напевне, на цьому буду завершувати цей влог. Якщо дозволить зняти, то покажу вже в наступному відео, як вийшло. Як не дозволить, значить не покажу. І бажаю вам всім спокійного, мирного дня, здоров'я і до зустрічі у нових відео. А, і вподобайки не забудьте поставити. І підписатися, якщо вперше на каналі. Усім па-па!
From now on, from now.